У Ісуса ключі пекла та смерті. Але також у цьому посланні бачимо, що Ісус перебуває посеред церкви і через Дух будує її. Ісус знає, що відбувається у кожній церкві, і через Івана дає корекції церквам. Книга «Висновок» показує, що для Бога цінні апостоли і пастирі. Він тримає їх у руці. Церква також важлива для Ісуса, адже це тіло Христа. Підіб'ємо підсумок. Отже, щоб розуміти Біблію та навчитися жити за нею, нам потрібно, по-перше, стати учнями Ісуса Христа і допомагати іншим ставати послідовниками Христа. Друге – очищати серце через покаяння і мати віру Божу. Третє – фокусуватися на Царстві Божому, а не на матерії та плоті. Четверте – народитися згори – це народження від Бога. П'яте – бути частиною біблійної апостольської церкви і слухати апостолів і пророків. Шосте – розуміти, коли та як працює Дух Святий. Сьоме – не ухилятися ані праворуч, ані ліворуч від вчення Христа та святих апостолів. Так ми зможемо зрозуміти Біблію, мати спасіння та життя вічне.